Моя несподівана дивна подорож. Рюкзак, ще рюкзак, вокзал, потяг, мій несподіваний попутник один і там другий. Все, поїхали. Всі в шерсті, але щасливі. Чай в потязі – це взагалі окрема смакота. Потім цей вухань з'їв мою шоколадку і шоколадку ще воєнного хлопця. Ну, це треба зробити окреме відео. Побажання від Укрзалізниці. Нарешті приїхала. О, тут дуже гарно. Місток та річка. А повітря яке не надихаєшся. І, як то мовити, з корабля на бал на зліт тренерів. Натренувалися і рухаємо далі. Рухаємо на гору Маковиця. Тяжкуватий шлях, але все можливо. Під захистом наших захисників шлях пройшов спокійно. Нарешті добралися. Тут флаги, прапори, вірніше, наші, і купа-купа радощі. А далі буде фото, радість. Ой, а тут весело посвята в тренери. А тут ми йшли містом і побачили таку красуню і долучили її до нашої спільноти. Тут буде трішечки фото. Ну і як завжди, дорога додому завжди веде. Яка ж гарна наша країна Україна.